Червень ніжно ступає по світу, сонце сяє, дарує тепло, розквітають барвисті всі квіти, все довкола немов ожило. Ось і збулось сьогодні шкільне свято, лиш вчителі на ньому, та усе ж в онлайн режимі починаємо радо вітати з останнім дзвоником усіх. Маю я чудову звичку і святкову перекличку. Проведу ось на початку, щоб було все по порядку. Хто із школярів у нас наймолодший?
Перший А клас.
Перший Б клас.
Хто не посидьки повсякчас?
Другий А радо вітає вас.
Другий Б щиро вітає вас.
Хто старанні кожен час?
Третій А.
Третій Б. Третій В. Клас.
Клас!
Хто допитливий весь час?
Звісно, це четвертий А клас.
Звісно, це четвертий Б клас.
Звісно, це четвертий В клас.
Про молодших ми згадали. Робимо перекличку далі. Середні класи теж озвіться, дистанційно покажіться. Дуже прошу, п'яті класи, ми чекаємо на вас.
П'ятий А вітає вас.
П'ятий Б вітає вас!
П'ятий В вітає вас.
Шості класи, ласкаві будьте і про свято не забудьте.
Вже ж, сьогодні всіх вітаємо.
Свято поспішаємо.
Сьомі класи вже на місці.
Так, сьомий А клас вітає всіх особисто.
Сьомий Б клас дружно всіх вітає вас.
Восьмі класи, що нам скажуть?
Ми на місці.
Восьмий А ми готові.
Восьмий Б. Ми вітаємо всю школу.
Перекличка в нас триває, на дев'яті класи ми чекаємо.
У святковий день і час дев'ятий А.
Дев'ятий Б.
Дев'ятий В вітають вас!
Десяті класи поспішають, свої вітання нам лишають.
Десятий А вітаємо.
Десятий Б вітаємо!
Перекличку завершає, кожен це у школі знає. Випускний одинадцятий клас.
Мій улюблений одинадцятий клас дистанційно всіх вітає вас.
Тепер ми всі у повнім зборі. Вже можна свято розпочать. У цю хвилину гімн держави урочисто і гордо зазвучить.
Війна змінила наш звичний ритм життя. Ми звикли щохвилини оновлювати стрічку новин, теплі та затишні оселі змінювати на холодні бомбосховища. Кожен з нас намагається зробити усе, що може. Хтось волонтерить, хтось готує, хтось воює, хтось малює, хтось випікає, хтось плете сітки і чи навчає, і кожен наближає перемогу, як може. Як мить минув цей рік навчання, були й успіхи, розчарування, завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Дорогі учні, у цей нелегкий для кожного українця час ми хочемо привітати вас зі святом останнього дзвоника. І хоч цей навчальний рік ми з вами не відсвяткували, як завжди, але ми з вами разом обов'язково відсвяткуємо нашу перемогу. Неважливо, у якому світі ти живеш, важливо, який світ живе у тобі. Тож творіть добро, і воно повернеться до вас сторицею. Велике спасибі хочу сказати нашим вчителям за самовіддану і творчу працю. Адже учитель в умовах війни – це теж воїн, і ми гідно тримаємо свій освітянський фронт. Працювати і приносити користь, віддавати і бути ресурсним, надихати і бути опорою усім, хто того потребує. А головне, ми залишаємось тими ж добрими і суворими учителями, які будь-де, будь-коли і за будь-яких обставин можуть вийти і провести урок. Шановні батьки, я впевнена, що ми з вами виховуємо гідне покоління українців. Дякую вам за ваших дітей, дякую вам за допомогу і підтримку.
Дорогі випускники, я вітаю вас із закінченням школи. Перед вами відкриваються горизонти нового життя. Нехай воно буде легким та успішним. Я бажаю вам реалізувати всі свої плани і бажання. Нехай вас супроводжують вірні друзі і мудрі наставники. Творіть добро, добро для своєї неньки України. Живіть Україною! Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Шкільне подвір'я забуяло цвітом, яка чарівна, тривожна мить для когось вкотре, для випускників востаннє. Сьогодні дзвоник продзвенить. Любі випускники, усе в житті людини буває вперше. Одинадцять років тому ви вперше прийшли до школи, де вас зустріли ваші перші вчителі – Пишкіна Наталя Васильівна та Кугно Надія Володимирівна. Сім років тому вас вперше зустріла ваш класний керівник Крохмаль Любов Іванівна. І знову вперше вони проведуть вас у ваше майбутнє.
Прийшли ви ще маленькими до школи, а вже чарівні юнки й юнаки. Та вірю, не забудете ніколи проведені за партами роки. Було всього досягнень і мороки, колись сумне вже викликає сміх. Життя готує вам складні уроки, та вірю, що здолаєте ви їх.
Що на віку чекає? Слава, гроші, визнання десь чи в рідному краю. Бажаю щастя вам, мої хороші, не забувайте вчительку свою. Сьогодні ви святкові, особливі, заквітчені, немов весняний сад. Вам час дорогу, що ж, ідіть щасливі, хоч інколи вертайтеся назад.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синиці у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, щоб не було. Хай удачі вас буде багато, і людське зігріває тепло. А життя – це робота і диво. В нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо. Вибирайте найкраще, своє. Але щоб усміхнулося небо, і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо, в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарти. Що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави, для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній Україні. І про ту молодь, яка сьогодні стає на стежину дорослого життя. Це наші випускники. Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони надія наша, наша зміна, вони наше світле майбуття.
Ось і закінчилося наше навчання. На шлях новий ступати час, несе на крилах мрії сподівання, нове майбутнє вже чекає нас.
Були останні роки непрості, бо в світі панував коронавірус. Багато чого змінилось в житті, і всіх інформаційний рівень виріс.
Збирали нас учителі в Classroom, всі наполегливо вчились дистанційно, до вебінара підключались Zoom та на платформах інших офіційних.
Учились зосереджувати увагу, коли в онлайн спросоння слухали урок, до знань давно уже відчули тягу. Для нас то був відповідальний крок.
Всі мріяли за парту сісти в класі, погомоніти просто на перервах, посперечатися про те, що й на часі. Але війна раптово вдарила по нервах.
На другий план усі дрібниці відійшли, і ми нарешті чітко зрозуміли, якими ми щасливими були, коли над головами бомби не летіли.
Вистояти разом ми змогли. Нас не поставили рашисти на коліна, бо ми народ, що віру зберегли, і весь світ заговорив про Україну.
Життя розставило нові пріоритети. В країні маємо все відбудувати. Ви ще почуєте про наші перемоги, взлети. Це ми вам можемо точно обіцяти.
Закінчення все має і початок. Останній пролунав для нас дзвінок. Він довго буде у серцях у нас лунати. Життя ще не один нам дасть урок.
Ми вдячні всім, що нас навчали, добру і правді та наук основі. Любов нам до навчання прищепили, навчили нас сприймати і шукати нове.
Та батьківщину самовіддано любити і мову рідну шанувати. Вам дякуємо, що навчили гідно жити. Ми винесли зі школи знань багато.
Ніколи школу рідну не забудем, хоч скільки років не пройде, але знов до вас приходить будем. Сюди дитинство наш стежина приведе.
Наша школа рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи ми всі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, не забудемо ми в житті тебе ніколи. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.
Зі школою сьогодні назавжди прощаються учні одинадцятого класу. І наостанок для вас хочемо затанцювати вальс.
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади. І сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть. А потім нам з тобою, якщо треба, вони із неба в руки упадуть. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Вже дзвінкі акорди шкільного дзвоника урочисто лунають і з закінченням навчального року усю шкільну велику родину вітає.